Всім доброго дня. Виїхали корчувати сад заброшений. Такі дерева. Це тут уже викорчено, росте сонях. Дуже жарко. Дощів нема. Такі листя опущені. Так, корчую маніту. Такі крокодили. Так під'їжджають до дерева. Так, отак видірнули і складаємо на кучки. Потім будемо чи палити, чи хтось забере, може, комусь треба дрова. Приїжджайте, забирайте. Все безкоштовно. Виїхали перший день, ще руку не набили, потихеньку, не спіша корчуємо. Та, є, попадаються такі дерева, що їх не можна викорчити, але потім на маніту будемо цепляти типа рала і ралом видергувати. Маленькі дерева дуже, дуже легко викорчовуються.
Тут такого саду у нас 15 гектарів. Ось 5 викорчували. Ще 15 залишилось. Дерева різні. Такі кущі. Потихеньку корчуємо. Бо земля стоїть. Налоги платяться великі, а користі вона не приносить. Бачите, таке стається. Ну, це як крокодил не захватить, це будемо другим методом корчувати. Зараз задача убрати основну поросль. Отакі дерева дуже легко. Все, кому цікаво, підписуйтесь. Далі буде ще, ще цікавіше. Все, всім гарного дня.